Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас неділя, 30 липня, і я хочу зробити малесенький-малесенький звіт по двом проєктам, які у нас проходять цілий рік. І це проєкт, який започаткувала Надійка, її канал «В'яжемо разом з Надією». У липні нам випав білий колір, і усі його відтінки. Я ось зв'язала таку серветочку, вона світленька, кольору шампань десь, не передається. Розмір цієї серветочки зараз я вам скажу, бо сама ще не зміряла. Розмір серветочки 38 сантиметрів. В'язала я її із бавовни. Бавовна десь 400 метрів на 100 грамів. Гачком номер 2. Ось така вона з ефектом 3D. Гарнесенька вийшла. Ще у мене боржок перед Надією, тому що я забула зробити виріб по січню місяцю. Я все, там у нас був фіолетовий колір, і я все перев'язувала, перев'язувала, то я хотіла кофтинку, то я хотіла торбинку, починала, розпускала і так і забула. Але я у цьому місяці виправилася і зв'язала фіолетові носочки. І зараз я вам покажу, що у мене вийшло.
Забула вам ще сказати, важить ця серветочка 70 грамів. Ну, а тепер про кольоровий рік січень. У кольоровому році січень я починала ось таку річ. Це в мене і кофтинка була, і торбинка була. Що це в мене тільки не мріялося, але так я нічого і не зробила. Ось так в'язала, в'язала, розпускала, розпускала. І на цьому усе закінчилося. Ось так. Нехай чекає до кращих часів.
Носочки, шкарпеточки. Ось такі шкарпеточки у мене зв'язалися. Вони у мене йдуть у звіт за січень місяць у кольоровому році. Ось такі гарненькі. Фоточки я вам поставлю з такими ось кружавчиками гарненькими. Так що, Надюша, мій прокол виправлений. І ще ці шкарпеточки, ну а як же ж, приймають участь у шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Це проєкт наших українських дівчаток Марусі і Оксаночки. Марусин канал називається Марусина скринька рукоділля. У Оксаночки канал називається Позитивна в'язалочка. Носочки у мене зв'язалися на розмір 26, 20, розмір 26. В'язала я їх для своєї донечки. Вони з бавовни, вони ще підтягуються. Бавовна ось така, це 400 метрів на 100 грамів. Ось така вона була у великій бобіні, це я її перемотала. І в'яжу з неї авоськи, і ось вирішила зв'язати шкарпеточки. Шкарпеточки важать усього 53 грами. Ось такий на них малюночок. Ось така гарна у них мережка. Мережку я зв'язала не просто так, а тому що я така гарна майстриня, яка теж робить помилки. І у одному носочку я зв'язала рядів більше, чим у іншому. І це ж треба прикрити непорозуміння. Тому тут з'явилася ось така гарна, гарна, гарна така мережечка. Ось такі носочки, дівчатка. Мережечку. Носочки я в'язала спицями. Спицями в'язала Аді.
Ось такими тоненькими двічкою. Ось. А мереживо я в'язала шовком. Ось таким гарнесеньким, дуже тонесеньким у дві ниточки. І гачочок у мене був ось такий одиничка. Можна було менше брати гачок, але менше вже, ну, нікуди. Треба пальчики дуже гарно розпрацьовувати, щоб в'язати меншим гачком. Бажаю усім мирного неба, гарного настрою. Дивіться наших українських дівчаток, підтримуйте їх. Вони молодці, креативні, дуже багато цікавих ідей. Я дивлюся, коли можу, усіх з задоволенням, коли викладу це відео, не знаю. Треба ще добратися до того місця, де є інтернет. Тому усім усього гарного. До побачення, до нових зустрічей. Вони обов'язково будуть.